для дитячої аудиторії, для молодших школярів. Але, звісно, основний акцент він був на книзі «Юна війна», тому що це моя сольна повість.
Угу.
І ця книга про події в Іловайську у дві тисячі чотирнадцятому році, бо, власне, я родом з цього міста, і я завжди знала, що я дуже хочу написати про історію, про це місто, про ті переживання, які я, власне, пережила, відчула на собі. І десь з дві тисячі п'ятнадцятого я от дуже мріяла і врешті от написала цю книгу за дві тисячі двадцять перший рік. Тобто я її встигла.
Тобто ви її ще встигли до війни?
Так, до повномасштабного вторгнення. Однак потім, вже після повномасштабного вторгнення, я подумала, що варто було б її трошечки розширити, тому я дописала буквально пару коротесеньких розділів на кілька сторінок вже про події після двадцять четвертого лютого. Бо мені здається, що читачу хотілося би дізнатися, як головні герої зустріли цей день вже у більш дорослому віці, бо головні герої – це підлітки цієї книги.
Так. Угу. Угу. Ну і цікава така назва, незвична. Розкажіть, як ви її вибрали, чому зупинилися саме на такому варіанті?
Взагалі, Юна – це і про вік, тобто про юність, і в той же момент це таке самобутнє, дуже унікальне ім'я, яке не часто можна зустріти. Мені хотілося, по-перше, цим підкреслити тим, що і ця героїня переживає досить таки унікальний досвід, бо на момент, коли я писала цю книгу, ну, було не так багато переселенців насправді, і мені дуже прикро, що зараз набагато більша кількість людей має такий досвід переселення, е, взагалі переїзду в інші країни. І, по-друге, це про те, що всі ми юні і навіть дитинні перед війною, перед тими випробуваннями, з якими ми стикаємося, бо врешті всі ми народжуємося для того, аби жити щасливо, для того, щоб переживати якісь приємні емоції, знаходити якісь нові відкриття, мати якісь здобутки, а не переживати те, що переживаємо зараз ми, наші діти. Тому, власне, ось так і виникла назва. Я дуже вдячна видавництву, що вони лишили її ось такою первозданною і дозволили цій книзі вийти саме в такому виді, з такою назвою.
Угу. А, до речі, де і коли ви її видавали, розкажіть.
Це книжка видана у Чернівецькому дитячому арт-видавництві «Чорні вівці». І дуже цікаво, що у книжки така цікава географія, бо я родом з Донецької області, хоча зараз проживаю у Києві. Книжка чернівецького видавництва, але друкувалася у Харкові.
Угу.
І для мене оцей примірник – це теж свого роду така об'єднавча річ. Тобто це те, що знову ж таки показує, наскільки наша Україна єдина, Навіть коли це йдеться про, здавалося б, примірник однієї книжки, <laughs> навіть в таких масштабах.
Угу. І е, розкажіть, будь ласка, ще, чи вже десь відбувалася презентація, чи Луцьк перше місто, чи жителі нашої країни в інших містах теж мали можливість поспілкуватися, познайомитися з вами?
Так, щоб презентувати цю книжку особисто, то це переважно Київ та область.
Угу.
Наприклад, презентація була у Броварах, Требухів, це поблизу Броварів.
Так.
От. Але також книжка завдяки роботі мого видавництва, я дуже часто кажу, що там просто бджілки працюють справжні, книжка побувала на книжкових фестивалях по різних країнах.
Угу.
Наприклад, просто зараз е, читачі можуть подивитися, погортати цю книжку на Варшавському книжковому фестивалі. Для мене це теж честь, гордість, це теж для мене такий елемент культурної дипломатії, коли ми завдяки нашим книжкам, нашій літературі загалом можемо показати щось таке щире, справжнє і поділитися нашими переживаннями з людьми за кордоном. Крім того, я планую презентувати цю книжку у Литві.
Угу.
Зараз там моя родина, мама, сестра, і мене вже теж там чекають для того, аби я провела там презентацію для українців і для закордонних відвідувачів також.
Угу. Ну і хочемо трішки більше дізнатися про вашу творчість. Взагалі, коли ви зрозуміли, що у вас є хист, талант до того, щоб писати, коли з'явилися ваші перші книги, що це були за книги, чи це були дитячі книги, чи для дорослих одразу?
Перша книга, яку я видала, це була збірка «Приготуй мені гарячого глінтвейну».
Угу.
Така дуже затишна, прекрасна назва. І цю книжку наші читачі в інстаграмі називали новорічним пряничком, через те, що в неї така була дуже мила, солодка обкладинка. Зараз, до речі, ця книжка є у вільному доступі. Її можуть всі охочі послухати на YouTube, просто пошукавши в пошуку назву книги.
Угу.
Ця книга була видана самвидавом. Тобто ми з колегами самостійно оплатили друк, верстку, редактора, ілюстратора, і тоді вже цю книжку надрукували. Тираж був дуже маленьким, у мене особисто на руках було близько тридцяти примірників, і я їх якби реалізувала, спробувала, чи зацікавить когось моя творчість. І після того вже зрозуміла, що справді мені було б дуже цікаво рухатися далі в цьому напрямку. Крім того, я, так, друзі жартують, що я дипломований письменник, бо я закінчила спеціальність літературна творчість та українська мова і література.
Угу.
Це спеціальність в Інституті філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І, власне, ця спеціальність, вона фахово навчає студентів майстерні прози, драми, поезії. І це дало мені такий базис, щоб зрозуміти, як взагалі побудувати текст, які гачечки, де треба розкину-, розкинути, щоб читач врешті дочитав книжку до кінця.
І це теж стало дуже помічним для того, аби я розпочала свій творчий шлях. Зараз я пишу переважно для дітей та підлітків. З тих, що останнє вийшла, то це книжка «Чароцвіт». Ми з колегами вирішили створити збірку оповідань та казок, які б розповідали дітям про червонокнижні рослини.
Угу.
Я особисто оці...
Це теж якраз така, так?
Так, так, це вона. І крім того, ми ще й подумали, що було б дуже доречно, аби діти могли робити фотографії з цією книжкою дуже оригінальні. Тому можна ось таку вкладинку притулити до обличчя, підставити своє, і буде половинка нашого героя, половинка вашого обличчя.
Угу.
І в цій книжці є зозулині черевички, ковила, едельвейс, півники, дзвоники карпатські, підсніжники і проліски. Я, до речі, до останнього їх плутала, <laughs> а от завдяки збірці таки навчилася.
Сон трава. Угу.
І я у цій збірці писала казку про ковилу. І це така особлива для мене рослина, бо знову таки такі степи Донеччини, це та рослина, яку я постійно бачила у своєму дитинстві. І я навіть не думала, що ковила є червонокнижною рослиною. І зараз, знову ж таки, через війну я розумію, що величезна кількість ковили теж буде знищуватися так, внаслідок спалювання.
Знищено, на жаль, так.
І мені здається, що це дуже цінно вчити дітей цінувати те, що є, цінувати нашу природу, а вона в Україні насправді дивовижна і унікальна. Тому навіть в цій книжці таке інтерактивне завдання. Там є спеціальний розділ, де дитина може намалювати власну ілюстрацію та написати власну казку про якусь червонокнижну рослину. Тобто це дитину надихає на таке маленьке дослідження ніби. Мені от цікаво разом з моїми колегами, співавторками робити якісь книжки, які б е, надихали е, і допомагали конкурувати з соцмережами, тіктоком, <laughs> бо все-таки потрібно боротися за увагу дітей зараз і щось таке робити вибагливе і цікаве.
Угу. Ну, але не лише для дітей ви пишете, я бачу, також тут є книга Мартина Якуба, «Якби не рисини», <laughs> то не ваше оповідання теж потрапило до неї.
Так. <laughs> Так. Так. Насправді Мартин Якуб дивовижна людина, і цей задум просто прекрасний. Я думаю, він вже ділився, але я про всяк випадок ще раз розповім, що задум був такий. Він почав писати якийсь там свій файл, рукопис, і зрозумів, що крім ось цих слів на обкладинці, йому більше на думку нічого не спадає. І от він кілька разів це написав, а потім подумав, а чому б не зібрати рефлексії інших людей з цього приводу? І в цю книжку вміщені історії від військових, від письменників, взагалі всіх охочих, які хотіли би поділитися своїми враженнями, так би мовити, і своїми переживаннями. І так, в цю збірку я теж написала е, свій текст. Е, він має назву «Родичі з Росії», тому що коли вже почалося повномасштабне вторгнення, то я побачила, як вони постійно дивляться сторіс у мене в Інстаграм, але при цьому взагалі ніяк не реагують так.
Угу. Угу. Мовчать.
І деякий час мене це засмучувало. Ну, я думала, невже ну, настільки байдуже? А потім мене це так роздраконило, <laughs> і я подумала, ну, годі вже оце піддивлятися. Я їх <laughs> заблокувала просто в соцмережах, <laughs> бо це, знаєте, скидалося, ніби от вони дивляться і думають, ну що, що ти там, вже той в очі ще живий.
Mm, та. Та.
І от мене це наштовхнуло на якісь от такі думки, і врешті все це вилилося у текст. Але мої колеги розглянули різні аспекти загарбників, які прийшли на наші землі. І дуже цікаво насправді поділитися своїм текстом і відчути, що з приводу переживають інші. Крім того, ця книжка ще й благодійна, бо перші примірники були надруковані лімітованим тиражем. Кожен автор від себе розіграв і таким чином зібрав певну суму грошей на зе ес у. Я, наприклад, ту частку, яку мені вдалося зібрати, передала на проєкт «Несамовита кухня».
Угу.
Одна з його очільниць – це письменниця Ярослава Литвин, українська авторка, яка зараз проживає у Польщі. От, вони роблять суху їжу для наших захисників. Тобто це готові суміші, які можна залити гарячою водою, і у захисника в руках буде парувати борщ, або вершкова каша, або енергетичний батончик якийсь.
Угу.
Тобто мені дуже імпонує те, що вони роблять, і тому я намагаюся допомагати їм по мірі можливостей. І щаслива, що Мартин зробив таку прекрасну ініціативу і дозволив до неї долучитися.
Угу. Пані Світлано, ну і говорячи про ваш досвід, зокрема, ви згадали про те, що ви змушені були покинути рідне місто, але водночас оця єбене русини переслідувала вас і в інших місцях нашої країни.
Так, моя родина виїхала з Іловайська і спочатку поселилася в Бучі. Я одинадцятий клас закінчувала вже у цьому місті і після того вступила в університет. Далі мої батьки вже поїхали у Чернігівську область і там жили спочатку в Прилуцькому районі, а потім в Ніжинському. І вийшло так, що фактично всі ті місця, де ми жили, вони були або окуповані, або майже окуповані. Наприклад, з-під Ніжина моя мама і сестра виходили через підірваний міст, він був замінований, і фактично вони вийшли з двома рюкзачками на щастя, там був евакуаційний автобус, який зміг їх забрати і відвезти у безпечне місце. До речі, із цим пов'язана така дивовижна історія, я дуже люблю нею ділитися, вона про такі якісь дива. Вони опинилися у таборі для біженців спочатку в Польщі, і їм потрібно було дістатися до Варшави.
Угу.
І там був один чоловік, який розмовляв виключно англійською, а, на жаль, у мене <laughs> мама не володіє прямо аж так добре цією мовою. Тому їй допомагали спілкуватися інші люди, які також їхали в автобусі. І як виявилося потім, я так дивлюся по геолокації, куди вони їдуть. Чекаю, поки їх довезуть, оцей волонтер довезе їх до нового табору вже у Варшаві.
Угу.
І бачу, що вони зупиняються десь посеред Варшави. І потім мені передзвонює мама і каже: ти уявляєш, нас цей волонтер поселив в п'ятизірковий готель. І виявилося, що це американець, який, як ми з ним потім спілкувалися, і він мені пояснив, його, йому дуже болить і його дуже чіпляє, що ми фактично зараз виборюємо такі от демократичні цінності, які йому також відгукуються. Він бізнесом таким займається, що він виробляє різне упакування для готелів, для великих таких компаній, для їжі. І за свій, такі, за свої робочі поїздки у нього назбиралося дуже багато бонусів у певній, певній мережі готелів.
Угу.
Як він потім казав, якщо перевести це на грошовий еквівалент, то це близько п'ятдесят тисяч доларів.
Угу.
І він на ці гроші, всі, хто сідав до нього в автобус, так волею долі фактично, він селив п'ятизіркові готелі. Я пам'ятаю, як я, ну, почула це, от реально, якби це не сталося з моєю родиною, я б подумала, що це якийсь, ну, так, якісь вигадки, так.
Та, фантастика якась, неймовірно.
Але так, і в мене було таке відчуття, коли вони майже з окупації, бо росіяни вже заїжджали в село і грабували його, вони дуже довго їли самі лише макарони, неможливо було навіть передати їм, ну, якісь кошти.
Угу.
Раптом опинилися в п'ятизірковому готелі і могли нормально поїсти, поспати, не чути оцих вибухів. І це надзвичайно дивує, наскільки інші люди от переймаються і готові простягнути руки, руку допомоги, коли ми цього так потребуємо. Тому так, нам дуже не пощастило з нашими сусідами з одного боку, але при цьому в інших країнах є дуже багато історій, таких от кейсів, коли люди готові допомогти нам.
Угу. Але ви особисто зробили вибір і не залишати Київ, та? Чи ви виїжджали десь?
Я виїжджала, тому що мій наречений з Хмельницької області, і ми виїхали спочатку до його родини.
Угу.
Насправді я і радію цьому, бо ми живемо на Позняках, винаймаємо житло.
Угу.
І сталося так, що там збивали ракету, і вона якби впала на багатоквартирний будинок, і там загинула людина, і решту будинків поруч, сусідніх, їх просто посікло уламками і вибило скло.
Мгм.
І в тій квартирі, де ми зараз мешкаємо, так само деякі шибки тріснули, на балконі у нас такий величезний шмат скла просто вилетів.
Мгм.
І ми зимували, знаєте, так замотавши плівкою.
Мгм.
На щастя, у нас тепла квартира, і всього вистачило, аби перезимувати так, ну, з комфортом ніби.
Мгм.
От. Але, принаймні, я цього не чула, бо, <laughs> чесно кажучи, я тепер стала як така ляклива лань з цими всіма подіями. Звісно, що це дає такий свій відбиток, бо страшно насправді переживати ці події і намагаєшся навіть на цьому концентруватися і не думати. Потім в квітні ми повернулися назад у Київ вже, і з того часу вже знаходимося там.
Мгм.
Звісно, що зараз теж чуємо, багато чого чуємо.
Так.
От вчора засинала, дивлюся, тривога в Києві, потім прокинулася вже від сирен у Луцьку. Тобто, на жаль, ніде немає спокою, і ми разом боремося за те, аби таки отримати нашу свободу, нашу незалежність. Це дуже важливо.
Так, абсолютно з вами згоден. Пані Світлано, і також я вас представляю як засновницю проєкту «Твоя поетична листівка». То розкажіть, що це за проєкт, ось ці листівки, що ви взяли з собою, це теж якраз вони?
Так. Так, тут я показую листівку із моїм віршем.
Угу.
Ось тут він на обороті розміщений.
Так.
Взагалі цей проєкт виник ще у дві тисячі сімнадцятому році. Як я вже казала, я навчалася на творчій спеціальності і усвідомила, що багато моїх колег, одногрупників, наприклад, не можуть одразу видати першу там збірку сольну зі своїми віршами, бо це дуже дорого. Всі ми були бідними студентами, <laughs> які думають, яку б оце булочку купити, голодним трошечки пробігтися. От. І тоді у мене виникла ідея з листівками. Є такий рух, який називається посткросинг, це міжнародний обмін листівками. Тоді я про нього дізналася, долучилася, подумала, як було би добре, якби моя листівка з моїм віршем помандрувала кудись за кордон, або там з ілюстрацією. І так я створила проєкт, в якому вірші сучасних авторів та ілюстрації від сучасних українських художників публікуються у форматі листівок. І цей проєкт існує досі. Він вже став навіть міжнародним, тому що коли почалося повномасштабне вторгнення, то я створила макети, і їх вже друкували у Великій Британії, в Польщі, в Німеччині, експонувала також ці листівки у Литві. І завдяки цьому нам вдавалося зібрати гроші для зе ес у, для волонтерів. І це показало мені, що вкотре ніби, що потрібно не зупинятися, що ця творчість є дуже важливою. До цього проєкту можуть долучатися усі охочі, тобто можна підписатися на соцмережі проєкту «Твоя поетична листівка» і, відповідно, слідкувати за новим набором учасників. А зараз готується до друку новий комплект. Перед поїздкою в Луцьк я, до речі, віддала його на друк, тому, може, прямо от зараз <laughs> друкується новий комплект.
Угу.
А наступний, я думаю, будемо робити вже десь у липні, і тоді можна буде написати та взяти участь у ньому.
Угу. А ілюстрації – це теж ваша робота, чи хто вам допомагає?
А, ілюструють так само ілюстратори з усіх куточків України. Як це взагалі працює? Нам надсилають ілюстрації, а, всі охочі.
Угу.
Потім до цих ілюстрацій створюються вірші або коротка проза, така, щоб вмістилася на оборот листівки А шість. Після цього це все верстається і друкується от в такому листівковому форматі. Або навпаки, нам надсилають вірші, я компоную з цього конкурсний файл, аби він був анонімним. Потім ілюстратори обирають їм ті вірші, які припали їм до душі, і, відповідно, створюють ілюстрацію до цієї листівки, точніше, до цього вірша. І потім додається отака от листівка.
Угу.
Вже було дуже багато комплектів. Спочатку я робила їх тематичними, були комплекти, присвячені різним святам, екології, була тема магія, де теж такий дуже самобутній, цікавий комплект вийшов. І символічно, що по темі проєкту свого я навіть писала свої дипломні роботи, тобто я досліджувала оцю взаємодію ілюстрації та тексту, про те, які виникають такі образи, чи вони спільні, от чи вдалася оця робота, оця кореляція між ілюстрацією та текстом.
Угу.
Тому це дуже цікаво, я тішуся, що такий от мій студентський проєкт, така моя ініціатива переросла в щось серйозне, і проєкт, часто жартую, живе вже своїм життям, бо я вже навіть можу не анонсувати щось, а мене все одно штурхають, що давай, <laughs> щось роби. І мені це дуже приємно, бо це все-таки підтримка.
Та, ну, та, звичайно, дійсно цікавий досить проєкт. І на завершення нашої сьогоднішньої зустрічі пані Світлана, звичайно, не може не запитати про те, над чим зараз працюєте, окрім цього проєкту. Тобто, чи пишете якісь книги, для кого, якщо це, звичайно, не секрет, і які, можливо, ваші найближчі плани чи подальші?
А наразі у мене є дописане підліткове фентезі. До речі, пані Оксана Поліщук, завдяки якій я приїхала в Луцьк, яка допомогла мені організувати тут презентації, вона є бета-рідеркою, тобто першою читачкою, яка має змогу познайомитися із текстом, подивитися, чи є в ньому якісь хиби, чи можливо щось покращити.
Угу. Угу.
От, тому вона зараз вичитує <laughs> і потім дасть мені якісь рекомендації та коментарі. Вона є блогеркою книжковою, оглядачкою і, відповідно, має такий досвід досить великий.
Угу.
Крім того, зараз я Планую працювати над продовженням дуже цікавого проєкту. Ми з колегами видали книжку, яка має назву «Казкарня. Оце кухня». Це така збірка теж казок про традиційні українські страви. І крім того, ми заручилися підтримкою десятирічного хлопця Марка, який вже у своєму віці є учнем всесвітньо відомих шефів, в тому числі Євгена Клопотенка.
Угу.
І от ми писали казки про різні страви, про вареники з вишнями, про борщ, медівник, узвар, голубці, одним словом, такі, все, що ми любимо, одним словом. І Марк відзнимкував е, рецепти, відеорецепти про те, як приготувати цю страву.
Угу.
І от е, можна подивитися ці відео на YouTube, перейшовши за кю ар-кодом у книжці, але навіть і без ку ар-коду також можна знайти ці відео. І, відповідно, приготувати разом із ним ці смачні наїдки а, і надихнутися, бо якщо вдалося десятирічному хлопцю, то <laughs> і тобі теж неодмінно все вдасться. І зараз ми працюємо над другою книгою, тому що страв прекрасних ми маємо багато. І це теж ще одна така мета, треба відстоювати і свою традиційну їжу, з борщем такий яскравий приклад.
Так.
<laughs> От. І зараз у цій книзі мені необхідно написати казку про калиту. До кінця травня маю час, тому буду повертатися додому, надихатися і неодмінно писати, аби ця книжка теж побачила світ у цьому році.
Угу. Ми теж на це будемо чекати. Дякуємо, пані Світлано, за те, що завітали сьогодні до нашого міста, до нашої студії. А, зокрема, дякуємо за вашу творчість, за те, що в такий час, пишучи свої книги, свої роботи, ви підтримуєте всіх українців, всіх, хто любить і хоче читати, і має що читати. Отож, нашим глядачам нагадаю та радіослухачам, звичайно, нагадаю, що сьогодні в нашій студії була письменниця, засновниця проєкту «Твоя поетична листівка», літературна оглядачка Світлана Вертола. І нагадаю ще раз, що сьогодні у Луцьку відбудеться її презентація її нової книги «Юна війна». Ну і в нашому ефірі пані Світлана теж її презентувала тим, хто не зможе завітати до бібліотеки «Дім».
Так.
Та дякуємо вам, на все добре, успіхів.
Навзаєм.
Щиро, щиро дякую.
Дуже вдячна.